Всім привіт! Я Оксана Кулишева, ви на каналі «Історія від найдавніших часів до сьогодення». Загалом тема найдавнішої історії, як правило, ігнорується суспільством. Ну, що там може бути цікавого? Але я маю надію, що в попередньому відео я розвінчала деякі ваші упередження. Бо дійсно, саме у найдавніші часи люди отримали ті риси, котрими ми володіємо сьогодні. Це і соціалізація, і здатність до аналізу, і прагнення комфортного життя, але деякі питання залишилися нерозібраними. Перше питання.
А чому взагалі людина переходить від одного стану соціальної організації до іншої? Чому Homo sapiens вже не влаштовувало стадо? Чому йому потрібен був рід?
І дійсно, людина протягом всього історичного існування пройшов декілька видів соціальної організації. Це і стадо, род, плем'я, союз племен і держава. І я так гадаю, що ну, колись і держава втратить свою актуальність. Вона буде замінена на щось більш глобальне, загальнопланетне, ну, як у фантастичних фільмах. Це станеться, скоріш за все, якщо дійсно людина опанує космос і, можливо, все ж таки познайомиться з інопланетними цивілізаціями. І тут цікаво, що саме тоді, при переході до цієї нової соціальної організації, причини цього переходу залишаться ті самі, а саме функціональне ускладнення життя і розростання потреб людства. Саме так. Причинами переходу від стаду до роду і далі вже до держави і є наші потреби, їх зростання. Ну, наприклад, під час існування стада люди мали лише дві потреби – це потреба в харчуванні і потреба у захисті. Обидві вдовольнялися доволі легко, але вже з ускладненням життя і приходом на планету льодовикового періоду треба було вдовольняти набагато більше своїх потреб. Наприклад, паралельно потрібно було і розпалювати, і підтримувати вогнища, і будувати житла, і навчати дітей виживати у суворому кліматі, і полювати, і займатися збиральництвом. Загалом дуже багато потреб. Отже, стадо з його примітивною організацією та лише двома функціями вже ніяк не вдовольняло суспільство, і воно почало відживати своє. Так, на зміну стаду прийшов рід. Далі історія повторюється з ускладненням життя, розростаються наші потреби, і йде зміна соціальної організації. Так, ми прийшли від роду до племені, потім до союзу племен і згодом вже до держави. Друге питання.
В нашому сучасному суспільстві хто є головний – чоловік чи жінка? Чи ми можемо вести мову про гендерну рівність? А також відповідь потрібна ще на таке запитання, хто є головою вашого роду, а головніше чому?
Сьогодні в Україні панує патріархат, і це є факт. Він підтверджується статистично. Дійсно, на сьогодні більшість керівних посад і в економіці, і в політиці посідають чоловіки. Але були часи, коли жінка була провідною в цьому суспільстві, це називається матріархат. Які причини матріархату? Відповідь тут проста. Справа в тому, що завжди керує той, хто вдовольняє життєздатність роду, життєздатність сім'ї. На той час це була жінка. Ви скажете, так чоловіки ж полювали. Так, чоловіки полювали, приносили мамонтів, це так, але трішечки не так. Справа в тому, що вполювати мамонта – це дуже нелегке завдання і не завжди чоловіки приносили додому м'ясо. Отже, лише жінки завдяки своєму збиральництву, здатності до збиральництва, вдовольняли потреби рода і забезпечували його життєдіяльність. Інше питання, чи здатна Україна на сьогодні прийти від патріархату до гендерної рівності? На мою точку зору, може. Скажу відверто, війна на сьогодні сприяє підвищенню стану жінки. Жінка стає затребуваною на ринку праці, їй перестають зрізати зарплати. І, по-друге, ну, боротьба жінок за свої права протягом десятиліть не пройшла даром. До речі, а ви знали, що першими феміністками України була Леся Українка та Олена Пчілка? Але про це трохи згодом. Підписуйтесь на канал, буду рада спілкуванню. До зустрічі!